Це було так мило. Зеленський обговорює питання, розмови по телефону з Трампом. А що вам там було говорити? Ви ж тільки що поговорили, вам після цього зброю позабирали, перестали давати. Але все одно, я навіть сам повівся в ефірі прямого, кажу, ну раз от вони говорять про перемовини, значить, що тепер нам зброю повернуть, оце видно, вже вони проблеми вирішили і почали далі. А все виявилося значно гірше. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше, не тільки хороше, а й погане. Так от, завтра таки, ймовірніше за все, буде телефонна розмова Зеленського і Трампа. Але сьогодні буде телефонна розмова Путіна і Трампа. Тобто Зеленський правий, коли каже, що вони обговорюють розмову. Але він не говорить, що це не йдеться про його розмову з Трампом, а йдеться про те, що Трамп вирішив оглядини знов провести. Він проводив ці оглядини на початку своєї каденції. От, ніхто з учасників бойових дій в штабах, ну, мається на увазі Путін і Зеленський, ніхто не виявився достатньо партнерським до нього. У кожного були свої замашки, вимашки і бажання. У Путіна одне, у Зеленського щось інше, про що не завжди зрозуміло. Але тепер Трамп уже як переможець і миротворець буде говорити знов. І, на жаль, це не той випадок, про який я думав, це не той випадок, коли Зеленському були поставлені певні умови, він їх не виконав, тоді у нас забрали зброю, а тепер вони домовились. От щодо того, що умови були і зброю забрали, це очевидно. А з приводу того, що Зеленський виправився і там щось уже знов можуть повернути, ну, поки що не виходить, тому що ми не знаємо, про що буде говорити Трамп з Путіним. Можливо, сьогодні після розмови з Путіним стане трошки зрозуміліше. Для мене очевидно, що Трамп стоїть на геополітичному виборі, на роздоріжжі такому. Він закінчує цю гру з Близьким Сходом. У нього в вівторок питання цих мит, і на нього тиснуть з приводу санкцій проти Росії. І йому потрібно визначитися, чи будуть санкції проти Росії, чи не буде. І це дуже важливо геополітично, тому що залежить від того, що скаже Путін, чи піде він на всі поступки, які від нього вимагає Трамп, і що скаже Зеленський. В підсумку ми побачимо. Якщо після розмови з Путіним і Зеленським озброєння нам повернуть, ті, які планували надати. Слухайте, ну це таке, знаєте, купи козу, да? Потім продай козу і радій. Ну от у нас була зброя, тепер у нас їх забрали, нам її знову повернуть, і у нас буде свято. Ну але це буде означати, що Зеленський і Трамп знайшли якусь спільну мову. Хоча б формально, бо ми це бачили після овального кабінета, коли скандал, забрали зброю, Зеленський вибачився, зброю повернули. От тут така ж сама схожа історія. От. Тому уважно стежимо за сьогодні ввечері. Я вже не буду виходити в ефір, бо ну, кажуть, що не можна виходити більше 3 разів з великими роликами, бо YouTube цього дуже не любить. Не знаю, чого він так не любить, які там вони довгі, 10-15 хвилин це недовго, але менше з тим. Люди кажуть, що я буду піддавати сумніву все, що кажуть люди, техніки. Так от, простежте, будь ласка, враховуючи те, що я не буду виходити, або зайдіть до мене в Телеграм, подивіться, або самі відстежте. Це дуже важливо, що скаже Путін і що скаже Трамп після цієї розмови. Швидше за все, вони будуть про це говорити, швидше за все, у них є позиція, і вони будуть її протягувати, швидше за все, вона буде різна, але дуже важливо саме зрозуміти, що буде той говорити, що інший. А зранку я вийду, і у мене є така тепер нова рубрика, я її від завтра починаю, це буде подія дня. Подія дня. От я вже впевнений, що подією дня на завтра буде нічний оцей дзвоник Трампа і Путіна. А вже далі побачимо, чи після такого дзвоника матиме сенс будь-яка розмова Зеленського чи ні. От. От таке. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Поширюйте, будь ласка, новини ці. Якщо вони вас зацікавили, ви дослухали їх до кінця. Підписуйтесь. Слава Україні!